Мене звати Мілада Бернацька. Вчусь я в шостому класі. Я захоплююсь легкою атлетикою та грою на трубі. Відвідую дитячу бібліотеку я з першого класу, як тільки навчилась читати. Мені подобається читати фантастику та пригоди. Моєю улюбленою книжкою є «Чарлі і великий скляний ліфт». «Чарлі і великий скляний ліфт» – це є продовження найпопулярнішого твору Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика». Містер Вонка, Чарлі та його сім'я відправляються у відкритий космос. І там починається неймовірний сюжет. Я закликаю вас прочитати цю книгу, аби окунутися в пригоди Чарлі та його сім'ї.